Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, встав вранці, принарядили мене, штанці погладили, футболочку погладили. Кажу, дівчата, куди, що до чого? Вчора ж нічого не казали. Кажу, па, ми тобі по дорозі розкажемо. Кажу, як по дорозі? Ви не приколитесь. А ці дивіться, які принаряджені. Йо-моє, дівки, ви куди? Каже, па, щас поїдемо, погуляємо. Куди? Ну, каже, туди, в сторону Дніпра. Каже, поїдемо, подивимося на дніпровські краєвиди. Думаю, ну, слава Богу, поїдемо хоч віддихнемо. Там багато глядачів казали, кажуть, Льоня, пашете, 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 як воли, відпочивайте хоч трохи. Ну, бачите, нарешті дівчата зробили мені приємне. Кицюнчик, куди ми сьогодні їдемо?
По корову.
Яку? Яку корову?
Хочу корову. Ще одну.
Ще одну корову хочеш?
Да, красиво.
Так ти мене цей ведеш в Дніпро по корову.
Да. Да.
Я ж... О, о, а ви кажете, Льоня, не припахуй дівчат. Та хто знає ще, хто кого пахає мою. Ця корову хоче, а ця кричить уже стільки. Каже, па, треба брати дві. Кажу, ви що, здуріли, блядь, чи що? Я і так уже скоро ногами не буду ходити. Тут поперек такий, що це капець. Ой, так що такі діли, глядачі. Так що їдемо зараз по коровку. Їдемо, виходить, в Дніпро, місто Дніпро, на комплекс Екатеринославськ. В общем-то, по, по породисту коровку породи Brown Swiss. Ну, така порода, як у нас є дві коровки. В общем-то, хочемо купити ще одну коровку. Да?
Да.
Це хана. Ти гроші зібрала?
Те, що наскладала, взяла.
О, да? Молодець. Так, ну нічого, глядачі. Дівчата, в машину, поїхали, поспілкуємося, щось ми цікаве вам покажемо, розкажемо ще. Ну, якось так, так що погнали. Опа, на стульчику плигай. О. Дуже мало хто скаже, скаже, Льоня, що ти, що їдеш по, як? По породисту корову, як можна було простячку купити. Глядачі, зараз дуже проблемно купити корову. А купити добру корову взагалі проблема. Розумієте? Я в своєму житті стільки не брав отак в дідушок, бабушок, від людей, ніколи мені з ними не везло. Так що я ні, ну, в ніякому разі. Це купити теличку, це можна ще. Ну, як корову брати, щось, не знаю. Ми в свій час, мабуть, купляли корів п'ять отак по людях. То ні одна корова нам в руки не пішла, і все було воно, ну, знаєте, не, не те, що треба, не, не годійне.
Ну, а тут, звісно, звичайно, попробували трошки, вкусили ці, цієї породи коров молоко, попробували, покуштували це молоко. Ну і сама, як, самі корови, звісно, дебелезні. Як. У нас є дві, дві коровки зараз породи Brown Swiss. Це Полька і Мілка. В общем, то Полічка, всі коровки, виходить, з, з другим телем у нас не телилися. Полічка, виходить, дала саме більше тридцять шість літрів молока з друг, ну, після другого розтелу, то Мілка дала сорок літрів молока. Ну, це шикарний. У нас в нашому житті теж було коровок десять, мабуть, простеньких, дуже там, ну, поняли, то, ну, від сили двадцять шість. Від сили двадцять шість. Щоб таких, щоб сорок, тридцять шість літрів ми побачили, ми такого не бачили. Дуже багато я чув від людей, що кажуть, та є, він в мене дає. Ну, всі кажуть, дає. Купляю такі корови, які дають за тридцять літрів, ніколи грошей не, не жалкував, то діла з них нема. В мене вони по тридцять літрів не давали. Якось так. Так що, коли стало питання, коли каже дружина, давай ще одну коровку, ну, добавимо. Ну, і тут, звісно, є одне но. У нас із Полічкою, хто, хто дивиться нас постійно, звісно, є проблеми. Вона в нас не парується, ну, там є свої, є свої нюанси. Трохи після розстелу більше всього, що попала інфекція в матку, ну, і там є свої нюанси. Ми, в принципі, її пролікували, прокололи антибіотиками, все. Їй то стало трохи легше все. Ну, хто знає, наш ветврач каже, Льоня, більше всього, що ти її не попаруєш. Не вийде в тебе її попарувати. Такі. Так що прийнято рішення, каже дружина, якщо ми зараз остаємося на двох корівках, то в принципі в зиму буде нам капець, буде нам леле. Получається, на всю зиму і, як, і мілка в запуск іде, і зорічка в запуск іде. Ну, в общем-то, капець. Бо остаємося ми без молока. Так що, поки є така можливість, їдемо, купуємо ще одну корову. Так що, погнали! Так, глядачі, підписники, нарешті ми добралися до Єкатеринославська.
На комплекс, да?
Так, так.
Отакий у нас центральний вхід буквально. Зайшли, поспілкувались, дали нам двох прекрасних спеціалістів. Зараз будуть нам розказувати, показувати. Коровку покажуть. Да?
Да, виберете.
Да.
Виберуть, да, яку виберемо коровку. Так що, ну що, ходімо?
Йдемо.
Ходімо.
Так, що у нас, а ну, зразу представтесь, ви хто?
Е, я зоотехнік, мене звуть Лариса. Я вам сьогодні відповім на всі питання.
О, це у нас.
Мене, мене звуть Володимир, я зоотехнік-селекціонер. Також додаткові будуть питання, теж відповім.
Да, все, так що. Погнали! Будемо дивитися на корівок. Так.
О, така більш бурому окрасі.
А, бура, бура така, да?
Щоб всі знали, що е, шведська порода ні- не тільки така сіренька, як у вас.
Ага.
Бувають різні е, окраси. Бо приїжджають люди, питають, що от ми хочемо таку, як у, Бу- у Бобошка, отаким, отаким сіреньким кольором.
То приємно, що люди такі, бачите. Що ви, як, виходить, на, на всю країну розтередунили, що в нас в Україні, звісно, в місті Дніпрі є такий комплекс, де можна купити собі, ну, реально породисту, реально таку красоту. Там мене слів навіть нема. Так. Так, оце одна, так? Да?
Да, йдемте, все друга коровка ваша.
А ну. А ну, це нам, це нам предлагають на вибір три корови. Просто підібрали по, по цьому. Можна хоч усе, звісно, да? Брать.
Можна.
Ага.
Ну, ми ж вам е, вибрали та, що буде за другим телям.
А.
Ну, щоб молоденька була,
Так, ось втора.
Угу.
і щоб у них було ж молочко.
триста сімдесят восьма. Тоже спокійна.
Яка красота, да?
Радується, радується, що їй то внимання уділяють.
О.
І сюди.
І все, і форма вимені в неї гарна.
Ага.
І соски по тому, весь молочний тип.
М.
Ну, це таке, як у польки є. У мілки, о, мені мілки, да, то так,
Мілкий воно, мабуть, більше, більше йде пологісте, виходить.
Отак. Да, да, да. Тут так.
ну, обзвисав мілки, а в польки іменно так кругленьке. Це.
Це вона буде за другим отелом.
Угу.
Це все підібрали другим телем. Ну а взагалі люди як питають, чи любим, любим можна отелем.
Так, так, так. Ні, ми до другої, другої тюли, перший, другий отьол.
А, продається перший тільки другий отел, да?
Ну, так, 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 так.
Ну, тому що друга, третя, е, у них сама максимальна, вони виходять на свій максимальний пік надою.
А, ну, третя лактація.
Mm.
Так.
Тому так, по-перше, вони буває, ну, як, як телиця там буває з характером, то вона буває там то апарат скидує, то ще щось, то у неї так невисока продуктивність.
Mm.
А другий, третій максимально.
Друге, третє максимально. Понятно. А що ще? Покажіть, будь ласка.
Так, який, який ще номер?
Покажіть, можна все показати. А.
Е, дев'яносто вісім сімнадцять.
Так, дев'яносто вісім сімнадцять, сторінку. Ось якраз вона стоїть.
<laughs> А так ваші з рогами.
А це вона ще й
А, ну, з одним. А, ні, ну я й другий, да.
теж таке вимічко гарне в неї.
А це така, такі в неї очі.
Очі здорові такі в неї.
Е, такі. <laughs> Ну, цікаво.
Так, ну що, кицюнчик?
Е, ота, середня.
Що ви в другу показували, так?
Да.
Середній таке. А може тут чорну? Чи не хочеш чорну?
Дивіться, а це ось нетелі, які на продаж стоять.
А, ну то ти покажи Наталі.
Гарнюні які.
Ціна на нетель у нас тисяча шістсот п'ятдесят євро за голову.
Ага, пишу нетель.
тисяча сімсот п'ятдесят євро за голову. В перерозчоті на гривні це десь сімдесят дві тисячі правильно.
Ага, а на... Ага.
При, по, по курсу, згідно курсу.
Ну, по, по курсу. На день купівлі.
А корови дев'яносто гривень кілограм.
Ага, це скільки корова приблизно виходить?
Ну, по-рі-, по-різному, в залежності від ваги.
Понятно. Ну,
шістдесят, шістсот кілограм умножте на дев'яносто, п'ятдесят чотири тисячі, так? Ні, дев'ять у шість, п'ятдесят чотири, так.
ну, да.
О, і е, продаються також бички е, до чотирнадцяти днів, е, сім з половиною тисяч.
Бичу.
Бичок.
За голову.
За голову, незалежності. Там його п'ятдесят кілограм за одну голову.
Ага.
До чотирнадцяти днів.
А бички, в общем-то, ну, зараз ми подивимося, конечно, тут все.
Е, дивіться, е, за рік, ну, ми тримали раніше до е, чотирьохсот кілограм, ну, зараз його просто дуже важко реалізувати.
Як? Mm.
Ну, у нас за рік бики, за десять місяців, за десять місяців бики у нас триста вісімдесят — чотириста кілограмів. За десять місяців.
Ну, зараз, зараз ми покажемо, будемо йти.
Більше кіло, кіло, кіло триста, навіть буває доходить до півтора кілограма в сутки середньодобовий.
Так, глядачі, ми зараз вибираємо коровку, яку нам, яку ми беремо. Зараз вам не показуємо, яку ми беремо. Дивіться відео до кінця, вже вдома при розгрузці побачите, яку ми вибрали коровку. Так, глядачі, підписники, ну що, отака у нас була поїздка. Плідна, в принципі, приємно, класно. О, захоплива, звісно. Ну що, вибрали ми коровку, все. То погрузили, коровка їде за нами. Так що слідкуємо.
Ждемо розгрузки. Щоб доїдемо додому, будемо розгружати. Так, звичайно, трошки отримав мандулей. Заїхали до Анатолія Володимировича Клименка. Ох, трохи він мене вилаяв за польку. Каже, Льоня, йо-майо, таку корову тобі дали, іномарку, ти взяв, бляха-муха, і підрекав. Ну, кажу, Анатолій Володимирович, як? Корову дали породисту, треба було вчити нас, щоб нею керуватися. Щоб нею керувати, щоб, ну, нею користуватися. Звичайно, ми, виходить, на польки натренувались, навчились, ну, коровку ми підгубили, звісно, трошки. Пару раз у нас були нюанси, ми желудок трошки підсадили її. Ну, а сама більша проблема це що те, що в неї ж ми її не можемо попарувати, не можемо вилікувати до ума. Ну що, Анатолій Володимирович предложив, каже, Льоня, м'ясо це лише лешого, таку корову жалко здавати на м'ясо, бо у нас були плани, думаємо, додоїмо до кінця, скільки вона буде там давати молока. Ну і тоді, в принципі, її збудемо на м'ясо. Каже, ні, давай сюди до нас. Каже, в мене є спеціалісти, все. Вони, каже, її попробують, каже, вилікувати, якщо воно не задавлене, ця вся болячка. Ну, звичайно, попарують і поставлять її в стрій. Бачите, дуже багато, це ще приємніше, що не просто корову здати на м'ясо, а ще вона буде приносити користь, давати молочко. Такі, так що, такі у нас новини. Ну нічого, а ми біжимо додому і чекаємо коровку. Погнали. Так, заїжджайте. Ну що, глядачі, бачите, бистро, живо, до вечора приїхала коровка. Так що зараз заїжджає машинка, розвантажуємося, ну і покажемо вам, що ж ми таке придбали. Погнали.
Так, глядачі, підписники, ну що, провели, виходить, е, як, зустріли одну коровку, провели полічку, звичайно. Такі в нас справи. Так що поїхала полька, виходить, назад, відкіля приїхала на комплекс. Ну не думайте, що це так, знаєте, хоп і все. В общем-то, підлікують, надіємося, що як, ну, якщо підлікується, попарується, то вона, звісно, повернеться до нас додому. Надіємося на це. Так, ну що, пішли подивимося, що в нас робиться. Що у нас, що нам привезли?
Дружина, звісно, стоїть, як, з одної сторони і довольна коровки, що приїхала коровка, все, да? З другої сторони, каже, сльози душать за полькою. Я кажу, ну, кицюнчик, як? Наш ветврач вже все, Полечку приговорив, каже, знаєш, Льоня, я тут нічого не можу зробити, більше всього, що ти на ній постав хрест. Ну, бачите, дякую, звісно, Анатолію Володимировичу Клименку, каже, який хрест, ти що? Давай до, до нас, у нас спеціалісти, думаємо, все буде гаразд. Так що надіємося. Ну нічого, пішли глянемо, що у нас, що до нас приїхала. Так. Міланя, а ну покажи свою подругу. Вас тепер перепутати можна. А, так, глядачі, дивіться, яка приїхала красуня до нас, така миш, мишенятка. Ай. В принципі, красунчик, манюнечка. Як тебе назвати? Так, назву ще не знаємо, поки, поки думаємо, як ще назвати. Подивимося на цьому. Так, що таке? Не, не серце. Так, глядачі, ну що, отака приїхала до нас коровка, бачите. Що сказати? Вибирали ми, виходить, із трьох коров. Була, в общем-то, як? Ті корови були більші, ця коровка саме менша. Ну, вибрали саме меншеньку, знаєте, як на цьому. І, в принципі, дружині понравилася, да, Китунчик? Дуже їй запала на очі. Каже, оцю і все. Я, звісно, хотів взяти крупнішу, щоб побільше, щоб, щоб більша корова, більше молока. Ну, а там подивимося, скільки дасть молока, звісно, дуже цікаво і інтересно на цьому. Хоча немає різниці, знаєте, як є здоровий бугай, а толку з нього мало. А невеличка коровка і молочка даватиме непогано. На такі діли. Так, ну що в нас вийшло, виходить? По... <clears throat> Що коровка коштує? В общем-то, дев'яносто гривень кілограм. Там, може, на відео дає, ну нагадаю трошки. дев'яносто гривень кілограм. Завели на віса, зважили, розрахувались і вся пісня, виходить. Коровки шістсот кілограм. Ну така. Начебто невеличка, а все одно вага на ній є і непогана. Оцей. Що ще ж плюс до чого ще прилипли, це доставка. Доставка виходить тридцять гривень кілометр. Ну, якщо ми, виходить, у нас йде і доставка, і відправка, то, то нам все вийшло, це десять тисяч. Якби, звісно, полічку не відправляли, то трошки було б дешевше. Отакі. Ну нічого, гроші – це чепуха. Саме головне, щоб і польки було хорошо, щоб її пролікували, і ця красавиця, щоб хорошо доїлася. От такі справи. Так що, бачите, в принципі, я, звісно, легко, ну як, не легко, звісно, це, знаєте, все клопоти, все це, ну все одно можна купити гарну породисту корову в Україні. Ну а кому, звісно, цікаво, е, ніяк.
Цікаво, хто хоче купити корову, номер телефона, по якому можна зв'язатися із комплексом Екатеринославськ, оставлю в описі під відео. Так що заходьте, дзвоніть, питайте. Я думаю, на цей. Дуже, звісно, красиво, гарно, да? Звісно, не, коровки отакі є на цьому. Ця коровка, виходить, з другим отьолом. Ну як? Це буде вона з другим отьолом, буде з другим отьолом. Нетелі, звісно, шикарнячі вообще, блін. Ну, нетель, звісно, там своя, своя ціна на нетель. Отакі діли. Так що якось так. Кажу, а чого так нетель дорого? Каже, Льоня, ти як береш нову машину і биву машину, яка буде ціна? На нову, звісно, ціна дорожча. Так що от такі діли. Ну нічого, глядачі. Кому понравилось таке відео, звісно, ставимо лайки, коментуємо, слідкуємо, дивимося, що, що нам приведе ж вона, звісно, чи бичок, чи теличка. Ну і по молоці, звісно, все покажемо, розкажемо, ми не скриваємо. Знаєте, те, щоб люди бачили, щоб люди думали, ну, як, що є така, думали, що брати, чи простячку, чи лучше породисту корову. Хоча там зараз дуже зазор невеликий. Якщо у нас проста корова, виходить, сорок тисяч вже стоїть, то тут, звісно, там різниця дуже ще й невелика. Поняли? Отак, отак. Ну нічого, глядачі. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Пока-пока. Не все обов'язково буде Україна. Так що, пока-пока.